Зустрічайте, новинка для наших хижих дівчат, красунь. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита вже в студії тут споглядає на цю новиночку збоку. Я обожнюю ось ці хижі принти, так, а тим більше, коли цей кардиган у нас сьогодні, він настільки теплий, приємний, він флісовий, дівчатка, він такий м'ягесенький, ще й всередині, тут такий він як на флісі, йде ще всередині. Слухайте, ну це дуже красиво, просто повірте мені, він надзвичайно теплий, комфортний. До речі, от зараз на камеру принт може трішечки рябити, але в житті це просто вау, це просто щось неймовірне. І кишеньки тут глибокі, теплесенькі, і він іде на блискавці, і тут взагалі весь покрій, ну, створений саме для панянок з пишними формами. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цей красивий кардиганчик. Це наша новиночка сьогодні. Тому, будь ласка, придивляйтеся до нашої новиночки. Дивіться, яка вона красива. Боже, ці хижі, хижі, так, принти – це просто для наших хижих панянок те, що треба. І не забувайте, що вартість формуєте саме ви. Тому, будь ласка, телефонуйте прямо зараз за безкоштовним номером, який скоро з'явиться на екрані 0800 21 44 88, і формуйте найкращу вартість, тому що це вау-новинка, мега-новинка. Тут спущена лінія плечика, тут у нас рукавчик, а внизу на резинці, де тут таке, знаєте, як манжетик зроблений такою резиночкою, дуже теплий, комфортний. І бачите, тут навіть є капюшончик, подивіться, глибокий, класний, теплесенький капюшончик у нас. Так, код товару, зараз вам проговорю ще раз, ЛС318. До речі, він в розмірах 48-50 та 52-54. Так, пане режисер, я вас просто не чую. Ага. Погано вас чую, то бачите, мабуть, на вулиці все пообмерзало, <laughs> то йдуть ці поміхи, так? Дивіться, він на блискавці йде. До речі, я на себе одягала 52-54, навіть влізла, дівчата. <laughs> Слухайте, тому вони повномірні, це точно можу вам сказати, вони дійсно повномірні, класні. Він іде на змійці з капюшончиком. Дивіться, якщо ми говоримо про розмір 48-50, це у нас, до речі, фліс, виробник Туреччина. Дивіться, тут ще капюшончик у нас класний, глибокий. Далі хочу по замірах сказати, якщо це розмір 48-50, об'єм грудей іде 120 сантиметрів. Далі по Талії 118 і по стегнах 128 сантиметрів. І це розмір 48-50. Далі довжина 89 сантиметрів, довжина рукавчика 76 сантиметрів. Далі розмір 52-54, об'єм грудей 128 сантиметрів, об'єм талії 126 і об'єм стегон 134 сантиметри. Довжина рукавчика 76 сантиметрів і довжина виробу 89 сантиметрів. Ось такі параметри. Ми вже бачимо всю інформацію на екрані. Код товару ЛС318, матеріал фліс. Він, дівчата, він такий прям щільний, теплесенький, приємний на дотик. Ой, я вам кажу, от камера не передає всю красу. Тут ще ось є кишеньки глибокі, класні. До речі, кишеньки взагалі глибоченні. Туди і телефон лягає без проблем, сучасний, великий. Так, він не еластичний, він не потягується, але це прямо така, знаєте, флісова, класна, тепла кофта, але ще в формі кардигану і ще й з таким принтом, так, тому всі наші леопердиці сьогодні в захваті від нашої новинки, так, всі тигриці сказали рррр і накинулися на телефони, щоб телефонувати, так, і формувати найкращу вартість. Ну що ж, давайте допоможемо сформувати найкращу вартість для наших модниць, для наших стильних і неповторних. За безкоштовним номером 0800 21 44 88, який ви бачите на екрані, телефонуйте прямо зараз і формуйте найкращу вартість, яку тільки можна сформувати. Початкова вартість 2500 гривень. 20 нагод. Ну, для новинки мало. Щось сьогодні новинки якісь скудно. От що 20 штучок, це що взагалі? Це ж ні про що взагалі. Тому давайте з вами поспішати, якщо ми хочемо з вами вихопити сьогодні таку новиночку. Зверніть увагу, яка довжина чудова, так, він подовжений, він буде закривати вам так і поперек. До речі, позаду хочу теж продемонструвати вам одразу. Дивіться, позаду теж він довгенький йде, бачите, прикриває поперек, повністю сіднички прикриває. Він прямо такий довгесенький кардиганчик чудовий, так, який буде все прикривати, все зігрівати. Дуже зручно, що тут є блискавка. Цей кардиганчик ви можете зараз одягати і будете одягати під верхній одяг, тому що зараз, що не вдінь, так, якщо на вулиці мінус 20, то скільки не вдінь одягу під низ, все рівно буде холодно. Як не вдінься тепло, так? Тому ось цей кардиганчик з задоволенням вдягнете, ще капюшон зверху на шапку натягнете, побачите, і будете радіти, що ви його купили. О, а у нас тим часом є перше падіння вартості – 1999 гривень. Я нагадую, що ви молодці, коли ви телефонуєте, ви формуєте найкращу вартість. Як це відбувається? Можливо, нас хтось зараз дивиться вперше. За безкоштовним номером, який ви бачите на екрані 0800 21 44 88. Ви телефонуєте, комп'ютер автоматично зчитує ваші дзвоники. От 10 дзвоників заходить на лінію, комп'ютер їх раз щитав і робить знижку. Так, буває, що хтось телефонує, він там і не збирається купувати. Але йому подобається з нами ось ця така, знаєте, наші правила, наша гра.
Ось, щоб якось бути задіяним. І ми тоді бачимо, скільки людей нас дивиться, так, скільки зацікавлених, скільки зараз хтось буває зателефонує і каже, там, зараз кардиган не хочу, або мені, ну, на жаль, нема мого розміру, найдіть мені там 60-го, і я з задоволенням візьму. Так? Або буває просто скаже, що я хочу бачити більше там все ж таки якихось інших речей, так, або прикрас, можливо, так, в нашому ефірі. Тому, будь ласка, телефонуйте до нас, залишайте ще фідбек, щоб ви хотіли більше бачити. Ну, якщо ви сьогодні налаштовані все ж таки на наш кардиганчик, називайте код товару ЛС318. Розміри, ну, на жаль, тільки в двох розмірах. Розміри подвійні 48, 50 та 52, 54. Він не еластичний. По замірах все теж уточнюйте у операторів кол-центру. Обов'язково, мої хороші, проговоріть свої об'єми, параметри і, звісно, мої хороші, не забувайте, що ви додатково можете приміряти на поштовому відділенні. Оператори кол-центру вам допоможуть все ж таки підібрати розмір. Ви додатково ще потім приміряєте в примірочній. Бачите, тут ще у нас ось блискавка, він на блискавці. Зараз вам його розщібну, продемонструю. Дивіться, який він. О, давайте продемонструємо, який він всередині. Пухнастик. Дивіться, який він пухнастик. Я не знаю, вийде показати. Він дуже пухнастий всередині. Ти що? Оце чудова вартість! 1799 гривень за цю шубу, дівчата, м'ягенький, пухнастий. Він такий теплесенький. Слухайте, яка краса. Він просто неймовірний. Він такий, от, а можемо ми продемонструвати? Вже не даєте продемонструвати, пане режисер. Дайте мені, будь ласка, показати, який він пухнастенький всередині. Він дійсно дуже теплий, красуні. Він такий м'ягесенький, він приємний, м'якусічка, от він не кусючий, він не буде вас дряпати, так? Він от такий м'якусічка, до якого хочеться торкатися, і він буде ваше тіло огортати просто таким приємним сухим теплом. А який принт, так? Ну все, всі знають тепер, хто головна в прайді, так? У вас вдома, хто головний, хто в леопарді, так, той і головний. Так, ми з'ясували, що всередині він іще цей фліс такий ось іще пухнастий, так? Тобто він з одного боку іде флісовий, і з іншого такий прям пушочок іще додатково флісовий присутній. Так, защібаю назад наш кардиганчик, щоб ви бачили його у всій красі. До речі, довжина, знову ж таки, наголошую, чудова довжина. Подивіться, яка чудова довжина, буде прикривати повністю ваші сіднички. Нагадую, що він не еластичний, він не потягується, тому це теж враховуйте, коли будете Все ж таки орієнтуватися теж по замірах, але накидуйте, щоб так був простір, щось підодягнути. Так, враховуйте, що тут у вас, можливо, будуть ще теплі якісь джинси, так, якісь брючки, щоб у вас це все гармонійно сідало по фігурці і те, що вас і не притискало, він має бути ось таким вільним. Ні, я колись вдягнула, мені він сідає по фігурці, тому що розмір 52-54, а ось, і я була так добре вдягнена, але, дівчата, бачите, він коли оверсайз, так мені ще більше подобається. Дуже б хотіла, щоб він так по фігурці теж сідав, ось так вільно, невимушено. Так, блискавка у нас, ми з'ясували, така іде прямо металева, хороша, до самого низу. Кишеньки, до речі, тут їх одразу не видно, так навскоси розріз іде, і тут дуже класні кишеньки, вони прямо глибокі, теплі. До речі, дивіться, всередині вони теж повністю ось кишеньки зроблені з цієї тканинки, тобто тепла кишенька, не просто там якась підкладочна тканинка, повністю з цієї тканинки зроблена кишенька. І кишенька, до речі, класна, глибока. Бачите, те, що я вам казала, величенька. Не забувайте, що це наша новиночка. Код товару ЛС318, 12 нагод залишається. Вартість чудову ви сформували 1799 гривень. Нагадую, що доставочку сплачує за вас телемагазин «PROVENCE». Ви прийдете ще, подивитеся вживу на нього. Так, наперед ви нічого не сплачуєте, що дуже добре. Нагадую, так, трішки наші правила, тому що нас дуже багато хто дивиться вперше, і щоб вони розуміли, як взагалі це відбувається, все дуже просто. Ви бачите номер на екрані, так, ви абсолютно безкоштовно телефонуєте з мобільного і потім ви з оператором кол-центру проговорюєте, називаєте код товару і таким чином робите замовлення. І не забувайте, що також ви нас можете знайти на Ютубі. Як це відбувається? Зараз ви бачите QR-код, так? Ви берете свою камеру на телефоні, скануєте цей QR-код, переходите за посиланням, підписуєтеся на наш Ютуб або Інстаграм і таким чином іще дивитеся на Ютуб. Не забувайте нам ставити уподобаєчки, писати коментарі і, звісно, тисніть на дзвіночок, щоб потім завжди, коли буде виходити прямий ефір, у вас буде виходити таке, знаєте, повідомлення приходити вам. Ну що ж, мої хороші, не забувайте, що ви ще і економите з нашим телемагазином, тому що доставку сплачує телемагазин «PROVENCE», який попіклувався, щоб вам було максимально комфортно і безпечно. Ну що ж, 5 нагод залишається всього-навсього на нашу новиночку, тому поспішіть і не забувайте, що, мої хороші, ми сплачуємо доставку. Тому, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, абсолютно нічим не ризикуєте. А ми поїхали далі.